Прошу до слова архієпископа Чернігівського У П Ц К П Євстратія.
Дякую, Преосвященні владики, всечесні отці, шановна президія, шановні учасники. Найперше хочу передати вітання від Святійшого Патріарха Філарета цій конференції, подякувати за запрошення до участі, до виголошення доповіді і відразу відзначити один практичний наслідок, який ми вже можемо тут бачити. Константинопольського патріархату представників тут немає. Але Константинопольський патріархат об'єднав всі три гілки українського православ'я на цій конференції, що вже говорить про те, що його об'єднавча роль і об'єднавчий потенціал є досить високим, навіть без його власної присутності і втручання. Вже попередні виступаючі говорили про це, і я думаю, про це буде ще не раз сказано, що погляд на історію, на те, що відбувалося з українською церквою від часів заснування Київської митрополії, може дати нам відповіді на низку питань, які ми ставимо перед собою зараз. Одне з головних питань – це те, хто є церквою матір'ю для церкви Київської. Бо від цього походить весь комплекс питань із визнанням, юрисдикцією тощо. І я думаю, що всі тут присутні погоджуються, і це цілком очевидно, що церквою матір'ю для української церкви є Константинопольський патріархат. Тому що Московський патріархат, як той, який був створений на багато століть пізніше від хрещення Руси України, хрещення самих цих територій, благовістування Євангелія відбувалося від Київської церкви. Історично ми знаємо, що князь Володимир звершив хрещення дев'ятсот вісімдесят восьмого року, а перша згадка про Москву як поселення належить до тисяча сто сорок сьомого року, то не може матір бути на півтора століття молодшою від тієї церкви, яку вона хоче іменувати своєю дочкою. Відповідно, і тут вже про це згадувалося з посиланням на промову Вселенського патріарха тут у Києві в липні дві тисячі восьмого року, Має бути дано оцінку акту, згідно якого Київська митрополія опинилася в юрисдикції Московського патріархату тисяча шістсот вісімдесят п'ятий — вісімдесят шостий роки. І ця оцінка дана. Ця оцінка дана і в Україні, ця оцінка дана і в актах самого Константинопольського патріархату. Ми знаємо, як про те, що патріарх Діонісій, який видав відповідне рішення, не будемо докладно на, зупинятися на його деталях і моментах, хоча саме воно теж є сумнівним, але за його видання, в тому числі, воно було поставлено йому в провину, і він був невдовзі скинений із патріаршого престолу синодом Константинопольського патріархату. Йому його серед іншого звинувачили в тому, що він не за приписами канонічних правил віддав Київську митрополію. І саме на підставі цих рішень в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Константинопольський патріархат видав томос про визнання автокефалії Православної церкви в Польщі. І для нас цей історичний прецедент є, як на мене, найбільш близьким і найбільш важливим, коли ми говоримо про найближчу перспективу і що, чого ми повинні добиватися і чого повинні досягати. Тому що, по-перше, цей прецедент є найближчим через те, що Православна церква в межах польської держави міжвоєнної за своїм історичним рухом і за своєю фактичною фактом тогочасного існування вона була частиною Російської православної церкви. Що ієрархи, які перебували в Польщі, це були ієрархи, посвячені в Російській православній церкві. Але коли польська держава здобула, відновила свою незалежність і дуже чітко поставила питання про е, церковну юрисдикцію, а одночасно і сама церква поставила це питання, то якраз, хоча фізично ця ієрархія, ця церква вийшла з підпорядкування Московського патріархату, але звернулася про визнання своєї автокефалії, яку сама проголосила, саме до Вселенського патріарха. І в Томосі двадцять четвертого року вказано, що через те, що відділення Київської митрополії від патріаршого престолу відбулося не за приписом канонічних правил, а також на підставі низки канонів, Зокрема, це сімнадцяте правило Четвертого собору, тридцять восьме правило Шостого Вселенського собору, апофегма патріарха Фотія. Ці всі правила вказують на те, що розподіл церковних справ повинен відповідати розподілу справ державних. Це все було основою для того, щоб патріарх визнав вже проголошену автокефалію. І ситуацію в Україні ми маємо, по суті, дуже і дуже подібну. Тому що фізично українська церква перебувала і частково досі перебуває в юрисдикції Московського патріархату. Але канонічність цього перебування від самого початку була і залишається сумнівною, а ми, як церква Київського патріархату, її не раз і соборно, і в документах заперечували і заперечуємо. Тому якраз шлях, який був обраний для проголошення автокефалії Православної церкви в Польщі, для нас є найбільш близькою і прийнятною моделлю. Константинопольський патріархат історично, згідно канонів і фактично зараз в сучасності є першим серед, першим серед православних патріархатів, першою серед православних церков. Очевидно, що це все, його першість ґрунтується не тільки і не стільки на історії і на давніх канонах, традиціях тощо. Тому що якби було так, то цілком очевидно, що Олександрійський патріархат теж мав би дуже високий і великий авторитет, зважаючи на його давню історію, на титулатуру самого патріарха, на його е, місце в диптиху православних церков, але в реальності ми бачимо, що це є не так. Тобто вплив і значення Константинопольського патріархату походить не лише з його історичного місця перебування, чи давніх титулів, чи канонів, а з реалій, які склалися і на сьогодні. Тому що, по суті, його можна умовно назвати православним патріархом Заходу. Бо хоча безпосередньо на території Турецької Республіки він має зовсім невелику кількість своїх парафіян через історичні причини і обставини, але це є патріархат, який має свою юрисдикцію в Північній Греції, на Афоні і в православній діаспорі, в першу чергу Західної Європи і Сполучених Штатів Америки.
Це є патріархат, який е, визнається, хоч і не безпроблемно, але виразником всієї елліністичної традиції церковної. І хоча між самими грецьким, церквами грецької традиції можуть бути різні непорозуміння і проблеми, зокрема, час від часу спалахують суперечки між Константинопольською патріархією і Афінами за юрисдикцію над єпархіями в Північній Греції, але коли йдеться про загальноцерковні справи, і ми бачимо, як це відбувається зараз під час підготовки до Святого і Великого Собору Православної Церкви, я б тут спеціально уникав назву Всеправославного, він і офіційно не називається Всеправославним, і ми бачимо, що не всі православні там присутні і будуть присутні, одні офіційно відмовляються, інших офіційно не запрошують, але це дійсно Великий Собор Православної Церкви. Так ось ті всі суперечки, які є між грецькими церквами, вони відкладені на бік, і всі церкви грецької традиції підтримують позицію Константинопольського патріарха про необхідність скликання в визначений час цього собору. І тому, безперечно, що авторитет Константинопольського патріархату як церкви-матері, як лідируючої церкви і історично, і в сучасності, є тим фундаментом, до якого ми можемо і маємо звертатися щодо допомоги у розв'язанні тієї кризи, яка, на жаль, є в українському православ'ї. Чого ми очікуємо від Вселенського патріарха? Ми очікуємо визнання автокефалії Православної церкви в Україні за тією самою моделлю, за якою було визнано автокефалію Православної церкви у Польщі. Визнання з боку Константинопольського патріархату зруйнує той останній міф про е, виключність канонічної е, юрисдикції чи так звану канонічність лише однієї конфесії в Україні, тієї, яка підпорядкована Московському патріархату. Що, в свою чергу, дасть підставу переважній більшості тих, хто через небажання опинитися поза спілкуванням з іншими офіційно визнаними церквами залишається в формальній єдності з Московським патріархатом, тому що немає іншого шляху. Але коли Константинопольський патріарх покаже, що є інший шлях, на нашу думку, Це приведе в досить швидкому часі до інтеграційних процесів всередині самої Української церкви і постання єдиної помісної православної церкви в Україні. Хоча очевидно, що в Україні, як в демократичній державі, будуть існувати, як і зараз існують, ми говоримо про три основні гілки православ'я, насправді їх значно більше церков юрисдикції православного походження, вони будуть, буде існувати юрисдикція Московського патріархату, але до неї, до неї будуть належати саме ті, хто хочуть належати до Московського патріархату, а не просто бути дійсно визнаними православними у спілкуванні. Говорячи про історію, на завершення, хотів би сказати, що ми, знаючи ближче і на власному досвіді такі імперські і ге-, ге-, такі репресивні, гегемоністичні потяги і дії, які звершує Московський патріархат і звершував історично щодо України, ми, відповідно, часто стикаємося з певною ідеалізацією Константинопольського патріархату в його історії, в його традиціях і в сподіваннях на нього. Я отак розмірковую, і це мені чимось нагадало е, ставлення до Євросоюзу е, часів Євромайдану. Тобто Євросоюз тоді сприймався як якась певна така ідеальна, певна ідея, до якої ми, прямуючи, можемо досягнути блага для України. Але навіть останні ці два роки показують, що між ідеалом Європейського Союзу і реальним Європейським Союзом є досить велика відстань. І історія нам нагадує, що і в складі Константинопольського патріархату існування Київської митрополії було далеко не безпроблемно. І історія поставлення митрополита Климента Смолятича за часів Ярослава Мудрого, Великого князя і святого нашої церкви, і історія поставлення митрополитом Григорія Цамблака Новогрудським собором тисяча чотириста п'ятнадцятого року, який напряму звинуватив Константинопольський патріархат в неканонічних діях по відношенню до Київської митрополії. І історія поставлення на Київську митрополію відразу кількох митрополитів на догоду різним правителям. І е, мотивоване найкращими намірами втручання Константинопольського патріарха Єремії другого в справи Київської митрополії під час його подорожі через Україну до Москви, де він, зрештою, надав визнання і статус патріархату Московській митрополії, що привело до досить бурхливих процесів, які, зрештою, вилилися і в проголошення Берестейської унії, І, власне, те, про що згадувалося, тисяча шістсот вісімдесят п'ятий шостий роки, рішення патріарха Діонісія про передачу Київської митрополії в управління Московського патріархату за сто двадцять соболів і двісті червонців. Все це теж історичні факти, на які не можна закривати очі. Тому я думаю, що для подальшого і найкращого розвитку і відносин між Київ-, Київською церквою і Константинопольським патріархатом, між всіма православними церквами, саме модель визнання Української церкви як автокефальної за зразком тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, за зразком Православної церкви в Польщі, є найкращою і для Константинопольського патріархату, і для України, і в цілому для православ'я. Тому що, скажу на завершення, про це вже не раз говорилося, особливо це актуально стало в зв'язку з цим скандальним розвитком подій підготовки до Великого Собору на Криті, що ви тільки постання помісної, визнаної автокефальної православної церкви в Україні здатне розв'язати ту проблему, яка десятиліттями вже існує між Москвою і Константинополем, тієї, тієї боротьби за право першості, яке Константинополь посідає по праву, а Москва по праву сили і величі намагається постійно оспорювати. Без України Московський патріархат стає в половину меншим, відповідно з церкви імперії, з церкви, яка нам є більшою за всі інші помісні церкви разом взяті офіційно визнані, вона перетвориться просто в велику церкву. І тим самим її амбіції втрачають всякий ґрунт, і тоді вона перейде просто в той статус, який, власне, належить однієї із церков. А це є шлях до заспокоєння всього православ'я і розв'язання багатьох проблем, які йому нав'язані саме через оцю боротьбу Нового Риму і тієї столиці, яка претендує на звання Третього Риму. Ще раз дякую за запрошення, дякую за увагу і бажаю, щоб ця конференція мала добрі плоди. Спасибі.
Дякую. Дійсно дуже цікаві ідеї, тому що постання або модель польської церкви тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, тут треба зауважити, мала величезну долю втручання держави. І тут би нашій державі також трошки відійти від свого уявного нейтралітету, тому що ми будемо дискутувати про це пізніше.